Всім привіт! Якщо ви збирали якісь саморобки на основі мікроконтролеру, наприклад Arduino, то ймовірно стикались з питанням, як підключити до нього якісь зовнішні пристрої. Це можуть бути світлодіоди, лампи, мотор, динамік. Виводи мікроконтролеру призначені, щоб віддавати та приймати керуючі сигнали, та не розраховані на великі струми. Наприклад, один з найпопулярніших мікроконтролерів для Arduino ATmega 328P має абсолютний максимум струму в 40 мА на вивід та усього 200 мА на весь чіп в цілому. Проте краще не використовувати ці максимальні цифри, а обмежитися максимум, наприклад, в 10 мА. Що ж можна підключити з такими обмеженнями? Індикаторний світлодіод, як правило, можна підключити напряму до виводу мікроконтролеру через обмежувальний резистор. Струм там буде одиниці міліампер. Щось більш потужне напряму підключити вже не вийде. Може поставити реле? У мене є якраз з обмоткою на 5 вольт. Якраз підходить по напрузі. Клацає. Але якщо подивитись його даташит, йому потрібен струм в 40 мА. Теж не підходить. Що ж робити? Вихід – поставити транзистор. Транзистор – це така штука, яка приймає слабий сигнал на вході та видає набагато сильніший сигнал на виході. Те, що нам треба. В цьому відео я покажу вам два основних види транзисторів – біполярний та польовий, і як їх підключити до мікроконтролеру. Біполярний транзистор має три виводи – база, емітер та колектор. Давайте спробуємо підключити транзистор, наприклад, до 12-вольтової лампочки. Як же це зробити? Для керуючого сигналу потрібно два виводи – сам сигнал керування та загальний або земля, відносно якої вираховується цей сигнал. Для навантаження теж потрібно два виводи. Це, можна сказати, вхід і вихід, куди буде заходити і звідки виходити струм. По одному проводу струм не піде. А виводів у транзистора всього три. Як так? Все просто. Один з виводів буде спільним і для входу, і для виходу. Відповідно, є три схеми включення в залежності від того, який вивід буде спільним: загальна база, загальний емітер та загальний колектор. Найбільш поширена схема з загальним емітером. Її і будемо використовувати.
Якщо уявити собі джерело сигналу як батарейку, то її плюс піде на базу, а мінус на емітер. А струм навантаження буде протікати між колектором, що під'єднаний до навантаження нашої лампочки, та емітером, що з'єднаний з мінусом живлення. Варто зазначити, що в цьому прикладі я використовую транзистор структури NPN. Є ще структура PNP, там принцип той самий, але зворотна полярність, тобто плюс з мінусом всюди міняються місцями. Є ще одна особливість цього транзистору. Оцей перехід база-емітер пропускає струм через себе як звичайний діод. Грубо кажучи, він з'їсть весь струм, скільки б ви на нього не подали. А напругу між базою та колектором він ну дуже не хоче піднімати вище приблизно 0,7 вольти. А ми на нього хочемо подати аж 5 вольт. Знову буде перевантаження. Та не переймайтесь, цю проблему дуже легко виправити усього однією деталлю – резистором. Він обмежить струм та погасить усю лишню напругу з 5 вольт до 0,7 вольти, які потрібні транзистору. Давайте спробуємо запустити створену нами схему. І вона працює, лампочка спалахує. Як бачите, лампочка споживає близько 1 амперу, а керуємо транзистором струмом усього 4 мА. Чудеса! Спробуємо зібрати реальну схему, щоб побачити, що це дійсно працює. Та в реальному житті є ще один нюанс. Як ви знаєте, цифровий вихід мікроконтролеру може мати два стани – 0 або 1, високий або низький. Це можна уявити як замикання виходу на плюс 5 вольт або на спільний провід, тобто мінус живлення відповідно. Та в більшості мікроконтролерів вихід здатен переходити і у третій стан, в якому цей вихід нікуди не підключено, він просто висить у повітрі. Це потрібно у випадках, щоб не заважати спілкуванню інших пристроїв, якщо до одного виводу їх підключено декілька. В цій схемі, яку ми зібрали, база транзистора в такому випадку буде висіти в повітрі разом з резистором. І вона буде працювати як антенна радіоприймача, збирати всі завади, електромагнітні поля та викликати спонтанні спрацювання.
Особливо активно це видно, якщо спробувати доторкнутись пальцем до схеми. Щоб уникнути цієї ситуації, треба додати ще один резистор між базою та спільним проводом для позбавлення завад. Він буде надійно утримувати транзистор закритим за відсутності вхідного сигналу. Такі резистори називають в англійській мові pull-down, тобто резистор, що підтягує вхід донизу. Бувають ще резистори pull-up, що підтягують до плюсу. Такі резистори можуть бути вже всередині мікроконтролеру, і, як правило, їх можна програмно вмикати і вимикати. Про це ви можете почитати в даташиті на обраний вами мікроконтролер. Схема, яку ми зібрали, є загальноприйнятою. Випускають вже готові деталі, що мають в складі транзистор з двома резисторами, підключеними по такій схемі. Вона називається цифровий транзистор, і ви можете купити його, щоб не додавати самостійно резистори у схему. Важливий момент щодо розрахунку величини резистору. Я поставив 1 кОм, а в готовому ось цьому цифровому транзисторі стоїть 10 кОм. Який же краще поставити? Річ у тому, що у біполярного транзистору є величина, що називається статичний коефіцієнт передачі струму. Якщо трохи спростити, цей коефіцієнт показує відношення струму база-емітер до струму колектор-емітер при включенні по схемі зі спільним емітером. Легко вирахувати, що якщо ми поставили перед базою резистор в 1 кОм і подали 5 вольт, на резисторі відбудеться падіння напруги 4,3 вольти за мінусом 0,7 на базу. Відповідно, струм через резистор складатиме 4,3 мА. Якщо у транзистора коефіцієнт передачі струму дорівнює 100, він буде намагатись підтримувати струм в навантаженні а не більше 430 мА, якщо, звичайно, навантаження це дозволить. Тому вираховуйте номінал резистора відповідно до фактичної величини цього коефіцієнту та струму навантаження з запасом, щоб цей розрахований вихідний струм був більшим, ніж струм вашого навантаження. Тоді транзистор буде надійно відкриватись та забезпечувати необхідний струм. Існує інший вид транзистору – польовий. Перевага польових транзисторів в тому, що вони можуть комутувати досить високі струми з дуже маленькими втратами на керування. Ми бачили, що біполярний транзистор постійно потребує струм керування, щоб тримати його ввімкненим. Для потужних транзисторів ці струми можуть бути доволі значними. І тут на допомогу приходить польовий транзистор.
Традиційна назва для сучасних польових транзисторів – MOSFET, що означає польовий транзистор з ізольованим металевим затвором. Виводів у нього також три. Вони схожі на виводи біполярного транзистору, але називаються по-іншому. Витік по-англійському source, стік drain та затвор gate. Оскільки затвор електрично ізольований, по ньому струм не тече постійно. Затвор можна розглядати як одну з обкладок електричного конденсатору. Інша обкладка – це канал, що об'єднує стік та витік. Тут важлива напруга, до якої зарядиться цей так званий конденсатор. Тому кажуть, що біполярний транзистор керується струмом, а польовий – напругою. У польового транзистору є характеристика, що називається порогова напруга. Це напруга на затворі, після якої він починає відкриватись. Існують мосфети логічного рівня, які розраховані на керування від 5 або 3,3 вольти. У них порогова напруга може складати близько 1,5 вольта. В такому випадку їх можна підключити напряму до виходу мікроконтролеру. Бажано все-таки додати резистор, що обмежить стрибок струму при зарядці затвору. Проте часто, особливо в потужних мосфетах, на затвор треба подати напругу порядка 10 вольт для надійного відкривання. І це можна зробити, якщо для керування затвором встановити звичайний біполярний транзистор. Він буде керуватися 5 вольтами з мікроконтролеру і подавати потрібну напругу на затвор. В нашому випадку це 12 вольт. Особливість цієї схеми в тому, що вона приймає інвертований сигнал, тобто високий рівень вимикає транзистор, а низький рівень навпаки вмикає. Але польовий транзистор потрібно ще й вміти закрити. Для цього треба зняти заряд з затвору, тобто розрядити його. Якщо цього не зробити, він може так і лишитися ввімкненим, навіть якщо перестати подавати на нього будь-яку напругу. Я колись так пробував. Все працює. Як бачите, падіння напруги на транзисторі тут дещо менше, ніж у біполярного транзистору, тому коефіцієнт корисної дії цієї схеми трошечки більше.
Та є і недолік. Резистор постійно споживає струм, не тільки коли треба розрядити затвор та закрити транзистор, а весь час, поки він ввімкнений. Особливо це важливо на високих частотах. Чим більший імпульс струму ми можемо забезпечити в моменті, тим швидше затвор буде заряджатись і розряджатись, а отже будуть менше втрати на перехідні процеси і більше коефіцієнт корисної дії. Ми будемо змушені ставити резистор з меншим опором, та він буде споживати все більше струму увесь період ввімкненого транзистора. Це можна вирішити, поставивши ще один транзистор. Один буде заряджати затвор і відкривати транзистор, другий, навпаки, розряджати затвор і закривати транзистор. Також, щоб спростити собі життя, можна використати спеціальний драйвер, що керує польовими транзисторами. В емуляторі все працює. Давайте зберемо схему на практиці. Отже, схема працює. І до неї ми можемо під'єднати щось потужне. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і нехай ваші ідеї втілюються в реальність.